Формуємо подарунки дітям наших побратимів, які загинули або зникли безвісті на цій війні. Також подарунки будуть і дітям наших постраждалих військовослужбовців, які зараз проходять лікування. Наші друзі-волонтери передають подарунки дітям. Минулого разу ми вітали дітей і зі святами Святого Миколая та Нового року. Це були м'які іграшки, книжки, дитячі конструктори і, звісно, солодощі. Я гадаю, що в подальшому волонтери також будуть нам допомагати, що це не останній раз, коли ми радуємо дітей наших побратимів подарунками. Щиро дякуємо нашим волонтерам за це і бажаємо їм мирного неба над головою.
Допомогли зібрати і доставити цей вантаж із Франції наші друзі Renaissance Alliance та Corporation Today. Саме військові прийшли нам на допомогу у вигляді Національної гвардії України. Скільки буду жити, стільки буду пам'ятати цей епізод, але це не епізод, це, це цю допомогу. Розказали люди про нас. Відкрито, щиро, і ми це довіру заслуговуємо завдяки тим людям, яким допомогли. Від серця до серця саме короткий шлях. І вони бачать, що ми лише артерія, яка соєдиняє ці серця. І вони бачать, що та допомога, та добре серце, то поштовх того доброго серця був доставлений по, до, по адресі. Ми не компенсуємо того тепла, яке дає батько чи мати дитині. Ну,
Але хоч трішки порадувати.
да, хоч трішечки дати радість їм, що вони наші, що це наше майбутнє.
Діти повинні бути щасливі навіть під час війни.
Що це?
Копілка.
Копілка? Подобається?
Так.
Давай далі, що там ще є.
Мій чоловік загинув вже рік тому, ну, була майже річниця. А доньці на той момент було п'ять рочків, тобто, ну, достатньо доросла дитинка, але вже усвідомлює, що тата, на жаль, вже нема.
Насправді, першочергово підтримка от, побратимів, саме бригади, вона була просто неоціненна. Це були перші люди, які відгукнулись, перші люди, які почали допомагати словами, якимись речами. Тобто це було перше і це, ну, те, що допомагало стояти, те, що допомагало там дитині розповідати, от там все добре, тато помер, але ну, він помер не дарма. Не дивлячись на те, що там час проходив, ніхто не забував про нас, ніхто не забував про доньку, про його батька. І неважливо тут, чи то я дружина, чи то він його батько, чи то донька. Тобто підтримували. А подарунки на свята, коли ти можеш дитині пояснити, що ось це тобі зайчик, чи то там книжечка, які подарували від частини, в якій служив твій тато. Тобто це для дитини добре, вона згадує. І це для дитини, знаєте, таке, вона потім показує друзям, і вона друзям пояснює, що оце мій тато служив, оце мій тато помер, але мене підтримують, мене люблять, і вас так само підтримують. Тобто ви цього не бачите, ви мого тата могли не знати, але мене підтримують, і вони всіх вас підтримують. Тобто це дуже і дуже важливо, і дуже, дуже правильно, скажімо так.